Сьогодні я вам представляю функціонал платіжного календаря, який реалізований в прикладних рішеннях BAS ERP, BAS КУП редакції 2.5, а також в BAS управління торгівлею редакції 3.5. В доповіді для стислості я буду казати ERP, але матиму на увазі всі три прикладних рішення. Хочу сказати, що платіжний календар – це потужний інструмент, який забезпечує прозоре та ефективне управління платежеспроможністю підприємства, оскільки фінансова служба може бачити в платіжному календарі не тільки оперативні, але й платежі майбутніх періодів. А це дозволяє оперативно реагувати на різні ситуації, які можуть виникнути, скажімо так, в життєвому циклі підприємства, та приймати правильні рішення, які забезпечать платежеспроможність та дотримання фінансової дисципліни. Платіжний календар взагалі – це робоче місце фінансового менеджера, який надає змогу фінансовому менеджеру планувати платежі, надходження та оплати за графіками, які вказані у відповідних документах. Фінансовий менеджер, використовуючи платіжний календар, зможе прогнозувати залишки грошових коштів з метою уникнення касових розривів, забезпечувати платежеспроможність підприємства на будь-який момент часу та зберігати фінансову дисципліну, ну і також узгоджувати платежі з планом надходжень. В рамках платіжного календаря надаються фінансовому менеджеру наступні можливості. По-перше, фінансовий менеджер може визначити суми платежів з урахуванням розподілу оплати за різними банківськими рахунками, касами та днями оплати. Встановлювати відбори та групування з різною деталізацією відповідно до своїх, скажімо так, бажань. Що я хочу сказати? В платіжному календарі ну, взагалі консолідуються всі грошові потоки. Платіжний календар автоматично збирає інформацію з різних підсистем ERP, тобто з договорів з контрагентами, з документів надходження та реалізації, з документів нарахування зарплати та нарахування податків, з кредитних та депозитних зобов'язань. І в будь-який момент часу фінансовий менеджер може побачити, чи правильно він все спланував, чи не будуть у нього касові розриви не тільки на сьогодні, але на завтра, післязавтра та надалі. В платіжному календарі передбачені гнучкі сценарії роботи. По-перше, реалізовано сценарій резервування грошей та контроль лімітів витрачання за статтями РГК з допомогою документів заявки на витрачання грошових коштів. Сценарій планування надходжень та оплат клієнтів згідно з графіками оплати, а також планування витрачання грошових коштів відповідно до заявок. Також є сценарій роботи з платежами, на які не оформлені заявки та передбачено групове формування платежів.
Хочу сказати, що платіжний календар – це не нове. Він був реалізований ще в редакціях 2.1, але в редакції 2.5 його суттєво змінено та покращено. Ось ви бачите платіжний календар в редакції 2.1. В ньому передбачено три режими роботи: список заявок та календар, в якому виводиться список заявок на витрачання коштів і платіжний календар планування надходжень та списань. Список заявок виводиться тільки список заявок та календар, де виводиться тільки платіжний календар. Ось перед вами платіжний календар, який реалізовано в редакції 2.5. Також три режими роботи. І зараз ми конкретно розглянемо, ну, більш детально, скажімо так, розглянемо різні режими роботи. Перший режим роботи – це заявки календар, який використовується для розподілу заявок за рахунками та касами. Він з двох, так сказати, частин. В першій частині виводиться список заявок, які вже розподілені або ще підлягають розподілу. В другій частині виводиться календар, в якому розподіляються заявки. В момент розподілу система автоматично підбирає найбільш підходящий, на її думку, рахунок зі списку банківських рахунків у платіжному календарю в порядку пріоритетності їх розташування. Дата оплати підбирається системою автоматично, виходячи з дати платежу, яка зазначена в документі «Заявка на витрачання ГК». Якщо необхідно перевірити, на який рахунок розподілено дану заявку, ви можете відкрити сам документ «Заявка на витрачання ГК» і на закладці «Розподіл по рахунках» побачити рахунок, на який система розподілила дану заявку. Можна розподілити як одну заявку, так і декілька заявок. Нерозподілені заявки виводяться окремим рядком за датами платежу. Наступний режим – це календар платежі. Режим календар платежі використовується для детальної роботи з даними календаря. В верхній табличній частині виводяться дані за залишками і оборотами з групуванням за банківськими рахунками та касами в розрізі валюти, а в нижній частині документи надходження та списання, які деталізуються до документів оперативного планування платежів. Це, що можуть бути документами оперативного планування платежів? По-перше, це заявки на витрачання грошових коштів, очікувані надходження грошових коштів та очікувані списання без оформлених заявок. Ну, в якості очікуваних списань є документи замовлення постачальникам. Ви бачите, що в замовленні постачальнику зазначаються правила оплати, тому і програма автоматично на підставі замовлення формує платіжний календар саме на цю дату, тобто проставляє цю суму в платіжному календарю на дати оплати.
Також наступні можливості, які надаються в цьому режимі. По-перше, ви можете змінити параметри оплати заявки, перенести на останній день, на перший день, на дату, або змінити, розбити оплати, або взагалі скасувати розподіл. Ви можете згрупувати об'єкти з різною деталізацією за статтями РГК, за пріоритетами заявки, за підрозділами тощо. Також можете виконати групове списання, оформити групове списання грошових коштів. В результаті будуть сформовані документи списання або касові ордери, ну, в залежності, що вказано в заявці, які вже надалі ви можете вивантажити в підсистему клієнт-банк. Так, крім того, що ви можете планувати витрати грошових коштів в режимі платіжний календар, ви можете запланувати ще, ну, платежі майбутніх періодів. Що можуть бути платежами майбутніх періодів? І надходження, на які, ну, ви їх очікуєте, але не знаєте, що це буде. Ви можете перерахувати кошти на інший рахунок, запланувати видачу в іншу касу, інкасацію в банк або інкасацію з каси. На всі ці операції в системі буде сформований документ розпорядження, на підставі якого після того, як гроші надійдуть на розрахунковий рахунок, зможете сформувати документи списання або надходження грошових коштів. Також в цьому режимі ви зможете відобразити конвертацію валюти, буде сформована автоматична заявка на витрачання ГК на відповідну дату. Ну і третій режим – це режим список заявок. Це самий простий режим. В цьому режимі виводиться тільки список заявок, які розподілені, але на них не оформлені документи списання, не розподілені і з різними статусами. Тобто менеджер працює саме тільки з заявками. Ну, ось я вам такий намалювала <laughs> слайд, що є джерелами даних платіжного календаря. Платіжний календар, де збираються дані по замовленням постачальника, де вказані дати оплати, повернень грошових коштів клієнтам, рахунки на оплату клієнтів, документи еквайрингу, тобто всі ті документи, в яких проставлені дати платежів. Крім того, платіжний календар надходить інформація з очікуваних надходжень, з розпоряджень на переміщення, з документів відомості на виплату зарплати, а також з договорів кредитів та депозитів, в яких заповнені графіки платежів, тобто вказані дати погашення кредитів та надходжень по депозитах. Ось невеличка така табличка, це порівняльна таблиця, що було в редакції 2.1, що так стало в редакції 2.5. Ну, зачитувати я її не буду, за потреби ви можете її сфотографувати або потім побачити на сайті ЕТС, коли буде ну, така можливість.
Ну і що я вам хочу сказати, що платіжний календар – це гнучкий інструмент для планування і контролю грошових коштів. Можна бачити очікувані надходження і планові витрати в розрізі платежів. В платіжному календарі передбачені інструменти для переміщення грошових коштів між рахунками та касами, реалізовано спрощене управління грошовими потоками. Ну, а також він має активний інтерфейс. Це дуже цікавий функціонал. Якщо вас більш захочете ознайомитися з ним більш детально, в рамках, ну, часу може не вистачає, то ви можете почитати статтю на сайті ЕТС, є стаття на ЕТС, яка досить детально описує роботу з даним функціоналом. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу.